Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як обрахувати H-критерій або Хі-критерій. Що це взагалі таке і на що він нам потрібен? За його допомогою ми можемо встановити, чи є якісь відмінності у вибірках, чи немає. Чи він відрізняється від Стьюдента, Майн-Вітні або ж Фішера. Зокрема, за його допомогою ми можемо знаходити і одразу порівнювати декілька вибірок, не тільки дві, а декілька. Бачите, тут є можливість вставити результати, наприклад, трьох вибірок. Але тут можна ці вибірки зробити в більшій кількості, наприклад, не 3, да, а 7. Напишемо тут 7 і напишемо ОК. Тобто і у нас вже є можливість порівняти одразу між собою 7 вибірок. На що нам це потрібно? Наприклад, якщо ми хочемо порівняти рівень успішності учнів там 9 А, 9 Б і 9 В класу, 9 Г, да, тому от у нас є велика кількість вибірок для порівнювання. Або ж, наприклад, у вас було декілька груп, на які ви впливали там за допомогою свого якогось тренінгу. Да? І у вас є одна контрольна група, з якою ви працювали, там, з якою ви не працювали, да? Є група, з якою ви працювали, наприклад, за допомогою традиційних методів якихось, і є третя група, на яку ви впливали, до прикладу, за допомогою коучингу. І от ви хочете їх всі порівняти. Що ми робимо? Як ми це робимо? Зрозуміло, що всі наші результати ми вносимо в табличку. Комусь зручно це робити в Excel, комусь зручно це робити в Word. Це не має значення, хоч від руки. Але що ми робимо? От у нас є наших три класи: 9А, да, 9Б і 9В клас. Ми їх копіюємо. Беремо і копіюємо спочатку результати. Що ж воно не копіює? Беремо спочатку і копіюємо, до прикладу, результати 9 А класу. Скопіювали і вставили його у вибірку 1. Вставили. Далі ми копіюємо результати 9 Б класу. Скопіювали і вставляємо їх у вибірку 2. І далі ми копіюємо результати успішності, да, там середнього, ой, щось наробила. Результати середнього рівня успішності нашого 9 В класу.
От, скопіювали і вставляємо. Вставили. Всі три вибірки у нас є, да? 3, 7, 10, скільки у вас там їх є. І натискаємо «Внести». І отримуємо результат. Тобто нас цікавить оце хі емпіричне, чому дорівнює. І далі ми читаємо тлумачення, яке говорить про те, що статистично значущих відмінностей немає. Тому ми так і пишемо, що за допомогою хі-критерія ми порівняли рівні успішності за середнім балом в 9 А, Б, В класах. Хі емпірично дорівнює стільки-то, скопіювали, вставили. Такий результат свідчить про те, що статистично значущих відмінностей немає. Да? Якщо повернутися назад і тут трохи, наприклад, підшаманити і зробити так, щоб ці результати вони все ж таки з'явилися. Да? Можливо, так з'являться. А ну-ка. О, тепер відмінності ці є. І ми пишемо, що за допомогою хі-критерія ми встановили, що відмінності в успішності між такою і такою вибіркою є. Хі емпіричне дорівнює стільки-то, і в дужках пишемо при похибці 0,5, да, вставляємо це. А далі зрозумілою психологічною мовою ми пояснюємо, що ж це за відмінності. Тобто ми дивимося на нашу вибірку і ми бачимо, да, наприклад, що там такий-то клас, він навчається значно краще, ніж два інших. Або там два класи значно краще навчаються, ніж третій клас. Тобто ми пояснюємо, а що ж це за відмінності, хто ж все ж таки у нас краще навчається. Тому, от, в принципі, все досить зрозуміло, все досить просто. На самому ресурсі є всі пояснення, ви їх можете для себе прочитати, зрозуміти, як користуватися, інструкція вже у вас є. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, з задоволенням допоможу і дам відповідь. Традиційно в описі залишаю посилання на ресурс, де ми це все робили. І, в принципі, бажаю успіхів!